Російські пропагандисти на повному серйозі розповідають про те, що їхні війська форсували Дніпро, висадилися в Херсоні і навіть захопили мікрорайон Острів. Я вам більше того скажу, колаборант Сальдо взагалі випалив, що Росія почала звільнення Херсону і вже типу скоро місто буде під контролем російських виродків. Але, друзі, звідки взагалі взялися ці п'яні бредні? Чому Росія їх розганяє? Чому у Збройних силах України просто розсміялися з цих заяв і що буде далі? Про це сьогоднішній випуск. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Дивіться, яка смішна штука виходить. Значить, 22 жовтня російське агентство ТАСС із посиланням на їхнє Міністерство оборони заявило про те, що російські війська нібито висадилися на карантинному острові у Херсоні і, мовляв, вони взяли під контроль якісь там ключові об'єкти, як вони написали. А також, звичайно ж, відбили всі контратаки Збройних сил України. До середини дня, за їхніми словами, штурмовики вже створили плацдарм, а до вечора бац і весь мікрорайон Острів під їхнім російським контролем. Але, друзі, це ще не все. Російські телеграм-канали одразу почали перемальовувати мапи, позначаючи частину Херсона як звільнену. Звичайно, в лапках. Щоправда, я вам скажу чесно, ці визволителі настільки, знаєте, визвольні, що вони не знають взагалі, що визволяють, тому що ці ублюдки чомусь називають корабельний район корабельським, але все одно вони визволяють. Ну, такі визволителі. Значить, звичайно, жодне там українське джерело, ані військові, ані жителі Херсона не підтверджували ці перемоги окупантів. І як ми побачимо далі з вами, це все просто черговий фейк. Але давайте розберемось, що ж насправді відбувається. Значить, 34-та окрема бригада берегової охорони, яка входить до 30-го корпусу морської піхоти, чітко і ясно спростувала всі ці російські вигадки. Вони навіть опублікували відео, ось я вам його зараз демонструю, де показали реальну ситуацію в мікрорайоні Острів і селище Садове. Значить, знаєте що? А те, що там тихо, там спокійно і там жодного окупанта. В повідомленні цієї бригади, нашої бригади, сказано, що пропагандисти вже захопили Херсон, а їхня піхота нібито гуляє по правому березі Дніпра. Але насправді, друзі, на відео порожні вулиці, жодного ворога, наші морпіхи міцно тримають позиції і контролюють берегову лінію. І от вони кажуть про те, що Антонівка, Садове, Херсон під нашим пильним оком. І усі спроби ворога наблизитися до річки зараз, припиняються негайно. Тобто, простіше кажучи, наші Збройні сили спростовують ось ці фейки окупантів. Але знаєте, що відбулось потім? А потім, друзі, російські джерела, які спочатку кричали про перемоги, ТАССи, РІА Новості, Russia Today і інші, раптом почали видаляти свої ж повідомлення. Мовляв, цитую, інформацію відкликало Міністерство оборони Російської Федерації.
<laughs> Ви можете собі це уявити? Значит, они освободили половину Херсона, после этого поняли, что ничего не освободили, и отозвали информацию. Виходить так, друзі. І десант свій також звідти відкликали. Ну, виходить, я не знаю просто, як цей абсурд взагалі можна коментувати. Але я вам скажу чесно, що цирк не припинився, тому що найвпертіші пропагандисти досі розповідають казки про захоплений острів і навіть звільнення кількох сіл. Подивіться, будь ласка, в телеграм-каналах розповсюджується інформація, якісь відосики вигадують, генерують в штучних інтелектах. Звичайно, без жодних доказів. Просто вигадали собі історію і самі в неї повірили. Але, друзі, <laughs> знаєте, хто взагалі перевершив усіх взятих пропагандонів у брехні? Знаєте, хто він? Подивіться, будь ласка, на цього ублюдка. Це, правильно, Володимир Сальдо, колаборант, зрадник, тимчасово живий. Значить, він заявив пропагандистам із ТАСС, що російські війська вже контролюють промислову частину Херсону на лівому березі Дніпра і навіть якісь дачні села. А ще, за його словами, звільнення, звичайно, в лапках, Херсона вже почалося. Чуєте, що каже? Звільнення Херсона, каже, вже почалося. Давайте розберемось. Я розумію, що це все маячня, але навіть в ній треба розібратися, тому що, по-перше, Херсон – це правий берег Дніпра. Сальдо, як екс-мер цього міста, мав би це знати. Промислова частина знаходиться на лівому березі. І це якась просто альтернативна географія від Сальдо. Я не можу зрозуміти, що, ну, вони і так там знаходяться. Що вони контролюють? Яку промислову зону? Що це за маячня взагалі? Або він заплутався, або пропагандисти неправильно його переклали, але те, що він хоче звільняти Херсон і каже, що через деякий час Херсон буде звільнено в лапках, це так. Ну, це так з точки зору Сальдо, звичайно. Так от дивіться, значить, справа в тім, що навіщо він це робить? Він просто, по-перше, повторює оці кремлівські наративи, щоб показати, що в них є хоч якісь успіхи. І ці успіхи, друзі, вони хотіли продати Трампу перед Будапештом, як свого часу продали Добропілля перед Аляскою. Але зустріч в Будапешті зірвалася, і все. Якось стало невдобно, якось всі обісралися, вже і почали видаляти повідомлення про те, що аніякого контрнаступу на Херсоні немає, а нічого, виходить, вони і не форсували. І Сальдо якось плутається в своїх, значить, словах про те, що, ви знаєте, ми на лівому березі тут щось контролюємо, там, де, до речі, вони і були також тимчасово. І оце вже є все наше звільнення. Ну, просто уявіть масштаб маразму. Аналітики Інституту вивчення війни взагалі офігівають. Насправді, я читаю звіт і думаю, ну, я розумію, чому у них такий стан після того, як вони чують і заяви Сальдо, і те, що там росіяни щось форсували і пішли в наступ. Значить, концентрація маячні просто, тому що аналітики Інституту вивчення війни чітко кажуть, що вся ця метушня – це просто спроба окупантів видати свої ось ці дрібні операції за великий наступ. Сальдо і компанія, значить, заявляють про початок захоплення Херсона.
Але жодних ознак цьому немає, пишуть аналітики. І інститут нагадує, що росіяни, по-перше, ганебно втекли з Херсона ще в листопаді 22-го року після українського контрнаступу. І зараз, коли Сальдо говорить про контроль над якоюсь промисловою частиною чи там дачними масивами, незрозуміло, що він взагалі має на увазі. Те, що я вам казав, тому що Херсон – це правий берег. На лівому березі вони і так сидять. Що він може? А він каже, ми на лівому березі контролюємо якусь там частину і дачні масиви. Так ви там і були, що ви там можете контролювати? Одним словом, ці аналітики американські зазначають, що немає жодних доказів підготовки навіть росіян до серйозного наступу на правобережжя, і навіть їхні політики, російські політики, такі як там Андрій Колєснік, є один виродок з Державної думи, він визнає, що повернути, вони називають це поверненням, значить, повернути або ж по-нашому окупувати Херсон найближчим часом у росіян не вийде. Я вам більше того скажу, вас взагалі ніколи не вийде окупувати Херсон. А ще один там із пропагандистських блогерів взагалі назвав ось цю ідею Путіна там віддати якісь території за мир повною нісенітницею. Я, правда, не знаю, де там Путін збирався якісь території віддавати, якщо чесно, але все одно навіть це називають маячнею. Коротше кажучи, друзі, Інститут вивчення війни підтверджує, що ніякого наступу немає, а всі ці заяви про захоплення, звільнення чи що там вони роблять, це просто пропаганда для внутрішнього споживача, щоб показати росіянам, що війна триває, а для зовнішнього, щоб показати Трампу, що він, типу, Путін йде в наступ, а Збройні сили України відступають. Знову ж таки, той самий фокус, який вони хотіли промутити на Добропільському напрямку, коли реально вклинилися і там пройшли на 10-15 кілометрів. Але це Херсон, це форсування річки. Тут абсолютно інша ситуація, абсолютно інша місцевість. Ну, про що ви говорите? Щоб взагалі зрозуміти, друзі, звідки почалися всі ці фейки про форсування, про наступ на правий берег, давайте згадаємо, значить, по-перше, що звільнення Херсону відбулося в листопаді 22-го року. Після цього мікрорайон Острів щодня фактично зазнає обстрілів. Після підриву Каховської ГЕС у 23-му, вибачте, році він ще й сильно постраждав від повені, але люди там все одно там продовжують жити, є світло, є газ, є частково тепло, працюють магазини, навіть нова почта. Не знаю, насправді ця ситуація там ще від півроку тому, можливо, зараз вона змінилася, але між тим, а що відбулося влітку? Це ж дуже показово, тому що 2 і 3 серпня росіяни скинули авіабомби на міст, який з'єднує корабельний район із центральним Херсоном. Було пошкоджено дорожне покриття, газогін, зруйновано будинки, тоді людина загинула, на жаль, чоловік, так? І якраз тоді ж в російських пабліках і почали з'являтися повідомлення про типу підготовку десанту, про наступ, звільнення в лапках Херсону і так далі.
Але що тоді казали наші військові? Сили оборони Півдня ще тоді навіть заявляли, що ворог намагається просто створити мертву зону вздовж Дніпра, знищуючи при цьому все, що може бути укриттям для Збройних сил України. Вони б'ють по мирних жителях і там логістичних шляхах, але при цьому форсувати Дніпро їм не вдається. Той самий Волошин Влад казав, що у росіян немає сил для наступу, і наша розвідка, ну Владислав, пан Владислав, і наша розвідка не фіксує підготовку до нього. Тобто вся ця історія з захопленнями – це просто продовження російських провокацій, друзі. Тому що ми маємо там в кінцевому рахунку? Дивіться, російська пропаганда знову буде розганяти ці фейки про захоплення Херсона, але насправді жодних доказів цьому немає. Більше того, приготувань до такої операції навіть немає. Наші хлопці з 34-ї показали чітко, на відео відзняли і показали, що зараз відбувається в тому районі, який типу привласнили і окупували собі росіяни. Тому Сальдо і компанія можуть скільки там завгодно вигадувати про перемоги, але реальність зовсім інша. І ця реальність полягає у тому, що скоро прийде малюк, і Сальдо вже не буде можливості не просто говорити, але навіть і дихати. От так що хочу завершити цей випуск. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і підписуйтесь активніше, будь ласка. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.